Всім привіт! Сьогодні другий розподіл грудня, чотирнадцяте дванадцяте дві тисячі двадцять п'ятого. Сума вісімнадцять тисяч дев'ятсот сімдесят гривень до розподілу. Так, спочатку відкладаємо подушку безпеки. Я вирішила цю суму накопичувати і потроху відкладати на депозит, щоб гроші не просто лежали, а на них якийсь відсоток приростав. І сьогодні від нашої суми ми відкладаємо тисячу дев'ятсот гривень. десять тисяч в мене на карті на депозиті, тисяча п'ятсот в мене було в конверті з минулого розподілу, тисяча п'ятсот, тисяча дев'ятсот відкладаємо сьогодні. Буде у нас дві тисячі, три тисячі чотириста гривень у конверті подушка безпеки. три тисячі чотириста і десять тисяч депозит. Далі конвертик челендж п'ятдесят два тижні. Я розповідала про нього, що це кожного тижня протягом року ми вибираємо один папірець з нашого челенджу. І сьогодні це сума двісті гривень. двісті гривень маємо відкласти на челендж.
двісті гривень. Минулого розподілу я витягнула папірець чотири тисячі триста гривень і двісті має бути чотири тисячі п'ятсот гривень, але я вже поміняла тут гроші у долари. І в мене вийде сто доларів і двісті п'ятдесят гривень. Так, є. Наступний конвертик у нас на мрію. Минулого розподілу ми сюди поставили тисячу п'ятсот гривень. І сьогодні, я думаю, покласти сюди ще дві тисячі гривень. Так, і разом буде в нас три з половиною тисячі гривень на мрію. Далі конвертик відпочинок. Цей конвертик я відкладаю гроші на відпустку, на відпочинок в кафе, на каву десь сходити, тобто відпочити не вдома. Сьогодні я планую сюди відкласти дві тисячі гривень. Так, залишилось в мене в цьому конвертику тисяча, тому що п'ятсот я витратила. І дві тисячі додаємо, буде в нас три тисячі. Так, починаю з цих конвертиків, бо я їх вважаю важливішими для заощаджень. Тобто спочатку заощаджуємо, а далі витрачаємо. Наступний розділ в моєму розподілі – це основні обов'язкові витрати, такі як квартплата, комунальні платежі. Сюди я щотижня відкладаю приблизно чотири тисячі гривень. На цьому тижні були витрати з цього конвертика, комунальні платежі, і ця сума була тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Планую я сюди поставити чотири тисячі гривень.
тисяча сімсот п'ятдесят гривень забрати. Це я маю завтра їх заплатити, тому от знімаю їх одразу звідси. І чотири тисячі. Так, поміняємо. Так, тисяча сімсот п'ятдесят ставимо в гаманець, щоб одразу їх завтра заплатити. І залишається у нас раз, два, дев'ять, десять тисяч п'ятсот гривень у розділі квартплата комунальні платежі. Так, наступний розділ в мене навчання доньки. Сюди я відкладаю п'ятсот гривень що розподілу щотижня. Наступний платіж за навчання у нас у січні, тобто в наступному місяці. Значить, п'ятсот сюди ставимо. Доларів тисяча дев'ятсот сімдесят. Все вірно. В деяких конвертиках в мене замість і гривні, і долари, тому що мені так зручніше. Так, подарунки. Скоро у нас свято, Новий рік. В цей розділ планую покласти трошки більше, ніж зазвичай. Зазвичай я кладу десять відсотків приблизно від суми розподілу. Ну, поставимо дві тисячі. дві тисячі на подарунки. Так, з цього розділу я минулого тижня нічого не витрачала. У нас було тисяча п'ятсот, тобто разом буде три тисячі п'ятсот.
Наступна категорія в нас продукти, проїзд. Конвертик порожній, але витрачала я з цієї категорії триста гривень і сімсот в мене залишилось на карті. Сьогодні додаємо на продукти та проїзд дві тисячі гривень. Планую дещо купити по акціях заздалегідь, скажімо так, підготуватися до Нового року і потрошки купувати смаколики. Так, значить, додаємо дві тисячі і у нас буде дві тисячі готівки, сімсот і дві тисячі стало. Далі розділ здоров'я та краса. Минулого розподілу я сюди відкладала двісті гривень, я їх витратила і планую відкласти трошки більшу суму, тому що скоро до Нового року хочеться манікюрчик зробити, можливо, війки, можливо, ще якісь приємні процедури. І відкладу сюди також дві тисячі гривень. І буде дві тисячі. Так, готівка тут двісті залишилось, але я їх потратила з карти. З карти з категорії, які я відкладала на продукти. Категорія одяг. двісті гривень я минулого розподілу сюди ставила. Нічого з одягу я не купувала, вони тут залишились. Зараз гляну, що я можу сюди покласти. Ну, я думаю, п'ятсот гривень буде достатньо. Буде у нас сімсот.
Даємо п'ятсот, стало сімсот. Далі дім затишок. Минулого розподілу я сюди відкладала двісті гривень і нічого не витратила. Залишилось двісті. Сьогодні ставимо також п'ятсот.
До сімсот.
Так, і є. Основні категорії конвертики я заповнила. І в мене ще залишаються гроші. Зараз придумаю, куди їх ще можна розподілити додатково. Так, тисяча чотириста сімдесят. І я відкрию категорію «Різне». І це будуть кошти такі резервні у мене. Наприклад, якщо щось не заплановано, потрібно буде витратити в будь-яку з цих категорій. Чи подарунки, чи продукти, можливо, в запаси. Тому буде ще одна категорія у мене така. Так, все. Сьогоднішній розподіл завершений. Ось такий результат сьогодні маю. Дивіться мій канал, підписуйтесь. Буду рада. У мене вже на каналі вісімнадцять підписників. Мені дуже приємно. Всім па-па!